Друзі, доброго вечора всім. У нас сьогодні такий рецепт мойва. Значить, дивіться, щоб її пожарити, то буде у нас такий запах в кухні, що це просто невиносимо. Я її вже почистила, помила. Ось така мойвочка у нас, так. Дивіться, що ми робимо? Ми її будемо готувати дуже цікавим способом. Для того, щоб її зготувати, нам потрібна отака пательня. Бачите, яка? Вона йде в духовку. Ми її зараз зробимо, наливаємо сюди олій. Багатенько наливаємо, щоб риба потім відстала в нас. Ось так робимо, щоб вона кругом була. Так, підготовлюємо рибу. У рибу кидаємо е, приправу для запікання риби трошки. І я кину зараз суміш перців, чуть-чуть. Так, і солимо. Ось сіль. Рибку ми так в мисочки, щоб вона взяла всі спеції. Тепер, дивіться, тепер беремо пакет, висипаємо в пакет муку і в пакет висипаємо всю цю рибу. Щільненько пакет закручуємо і отак її потрусимо, потрусимо. Тепер беремо з пакетика легенько, викладаємо на нашу сковорідочку. Акуратненько. Давай. Викладаємо рибку гарно, так як вона не буде перевертатися туди-сюди. Зразу вона буде запікатися. Так. Все, ще одна. Все, все ставимо в духовку. Печемо на середній температурі. Так, друзі, у нас сьогодні знов десерт. Ми ж його печемо через день. Знов яблука, смородина і творожок. Получилося. І ми сідаємо вечеряти. Всім дякуємо за перегляди. Гарного всім настрою. Будьте щасливі та здорові!